Цього року зовсім по-іншому. У Чернівцях на центральній площі розмістили та освятили різдвяну шопку, а також встановили Вифлеємський вогонь.
Напередодні новорічно-різдвяних свят 10 років поспіль на центральній площі Чернівців облаштовують різдвяну шопку. Це дерев'яний будиночок, який відтворює сцену народження Ісуса Христа. До церемонії відкриття різдвяної шопки долучились чернівчани, а також представники різних релігійних конфесій та громадських організацій. Під час дійства чернівецькі пластуни передали Вифлеємський вогонь миру, який горітиме у лампадці всередині шопки.
Пласт вже 32-й рік поспіль передає Вифлеємський вогонь миру. Це скаути по всьому світу, це така акція добра, миру і світла. Цей вогонь запалюється в Вифлеємі і далі передається до різних країн. Спочатку скаути їх передають в Австрію, і з Австрії вже мандрують в різні куточки світу. В такий важкий час ми мусимо єднатися, мусимо робити добрі справи як для себе, так і для ближніх.
Вертеп у центрі Чернівців освятив патріарх Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Цікаво, що це освячення цього вертепу відбулося в контексті візиту і праці вперше в історії Чернівців постійного синоду єпископів нашої церкви. Ми бачили владик з Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Польщі, очевидно, з України. Приємно, що були теж представники інших церков, конфесій і релігійних організацій. І думаю, що це є дуже символічно, тому що цього року вперше християни України святкуватимуть Різдво разом.
Організатори кажуть, місце, на якому стоїть вертеп, має особливу силу.
Недаремно ця різдвяна шопка встановлена саме на цьому місці. Адже ви знаєте, що тут стояла статуя Божої Матері, і вона стояла 100 років в Чернівцях. Це місце намолене, це місце святе, бо люди йшли, чернівчани, і молилися біля статуї Божої Матінки.
До свята долучилися місцеві хорові гурти, які виспівували колядки та пісні про народження Христа.
Сьогодні для нас особливий день, адже відкриття шопки, то ми прийшли вітати народження маленького Ісусика. Честь і славу йому віддати, вклонитися йому. А тому ми з радістю хочемо проспівати колядку «Нова Рада». Будемо вітати всіх людей, будемо вклонятися народженню Ісусика. І головне наше завдання на сьогоднішній день – просити нашого Господа допомоги нашим захисникам.
Присутні на святі чернівчани та гості міста фотографувались на тлі вертепу, співали пісні та ділились спогадами про торічні свята.
Для духовності, для нашого коріння немає часу. Чим далі, тим воно має бути глибше. Це настільки цінно, що люди, особливо під час війни, Мають Бога всередині. Без Бога не буде перемоги.
Це ж Різдво, це ж Господь народився, щоб ми всі мали ласку Божу. Обов'язково шопку треба відкривати, хоч якась розрада для людей і підняття духа.
Я думаю, що дуже доречно в цей час, не дивлячись на те, що війна, діти ростуть, це їх дитинство. І ми повинні це все цінувати і славити Бога, і дякувати за все. І слава Україні! Україна переможе!
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.